Вони живуть поруч з нами, але все частіше ми закриваємо очі, коли їх бачимо. Природний захист організму, виправдовуються одні. Не хочемо жаліти, кажуть у другі. Мене це не стосується, переконують треті. Але поза нашим бажанням ці люди одні з нас. Ні. Вони кращі за нас, бо за покликом серця, за покликом батьківщини вони пішли на війну і залишили там своє здоров'я. Лише кілька коротких історій таких різних людей і таких однакових. Їх об'єднала війна. Вірмено-каратель Олексій, так він сам себе жартома величає. Професійний автослюсар і затятий байкер із Запоріжжя. Ледь звільнившись з армії, знову попав під мобілізацію і відразу на війну.
25 августа в 14, в прошлом году в Иловайском котле, получается, в город Старобешево, попали под обстрел реактивной артиллерии. Ну, осколком стопу раздробило. После этого я еще перенес, сейчас даже не могу вспомнить, или 18, или сколько операций перенес. Мне в Киевском центральном военном госпитале спасли колено. Молодцы ребята в гнойном отделении хирургии. Ну, ничего так, осколочек пролетел. Да, маленький, чуть-чуть, поцарапало. Затюнингованный стал. Я никогда в депрессию не падал. Потому что, ну, если случилось, все нормально.
Інший наш герой – пенсіонер-десантник Едуард із Житомирщини. Міг спокійно жити на військову пенсію, садити і збирати помідори на дачі, зі сторони спостерігати за подіями на Сході. Не для його душі.
Да, я служил в 95-й бригаде, я зараз уже 7 лет на пенсии. Начался Майдан, пішов на Майдан, после Майдана начались ці события, пішов в военкомат, военкомат сказали, що типа не потрібен. У нас остался батальон, создался батальон Полесья в Житомире, территориальный батальон Полесья. Возили в 30-ю 95-ю бригаду гуманитарную помощь. Ну і вже собралось нас так, желающих було 9 чоловік, і вирішили остатися. Но командири нас вже там попросили, кажуть: "Хлопці, нас не підводь, ви хоча б, кажуть, вас повинні по закону все призвати, як треба". Ну, як вони не хотіли нас брати, нам прийшлось поїхати під Міністерство оборони, написати плакат "Хочемо захищати батьківщину". Вийшов замміністра оборони Мехет. І за 15 минут все рішилося. Це була п'ятниця, і ми в суботу приїхали в Десну, і командир батальйону полковник Гуменюк нас зустрів. Дуже радий був, що ми добровольцями прийшли. І все, і у нас почався бойовий путь. Дві неділі підготовки, бо вони вже більше місяця були. От, злагодження. Ну, а ми приїхали вже, тому що ми тут возили гуманітарку, займалися волонтерством. Через 2 неділі поїхали виконувати за призначенням.
Мені небагато, 3 місяці. 3 місяці, но все время в боях, все время от, в стички з сепарами, стички. Оце останнє поранення було, це під Малоівановка, Луганська область, Перевальський район. Була стичка у нас з морська піхота російська і спецназ російський. От. І там я отримав поранення, там командир батальйону загинув, Корсар загинув, розвідчик, і Демченко Олексій отримав ранення. Ну, щоб побистріше стати, як кажуть, як в строй стати. От. Вже як воювати не хочеться бути обузою, а хоча б вже бути волонтером, допомагати хлопцям і пораненим, і там в АТО возити ребят. В принципі, я вже займався і займаюся. Ми були в Тячеві 4 місяці назад, проводили благодійний концерт з В'ячеславом Кукобою. Да. Сім машин брали звідси волонтери, це от, і передавали хлопцям в АТО. Вже потихоньку займаємося так от. І там і шинами, хлопцям шини не хватало, то приходилось їздити. Спочатку поїхав так, бачу, не виходить, одягаю форму, то зовсім по-другому. І розговори, і совсем по-другому все рішається.
В зоні АТО Степан Блажен був сапером. Боронив ще Луганський аеропорт. Там і прилетіла міна. Внаслідок поранення у юнака не працює колінний рефлекс.
Після поранення мені надали першу допомогу в аеропорту у Луганську. Потім мене цілу ніч везли там біля міста Щастя, там такий польовий лагер у Побєду. Звідти у Харків на вертольоті повезли. Там вибрали, що могли, осколки. І потім у Рівному місяць у реанімації там лежав. А після того ще один осколок мені вибирали, бо ми нарвалися на розтяжку. Там біля мене друг помер зразу. А я остався живий, там, може, там чули, Закарпаття перший був з Онока, Кіш Славик. Та я з ним був. І потім у Львові останній осколок мені вибирали.
Мобілізація у першу хвилю зібрала багато добровольців. Серед них і Влад з Харкова. Потрапив до Луганського прикордонного загону, який свого часу опинився в оточенні. Рив окопи, різав лісопосадки, будував укріплення. Травма хоч і не бойова, але серйозна.
У мене зміщення від тяжких навантажень, тому що перша волна мобілізації була. Ну, дерева зносили, окопи рили, і бліндажі, ну все, і в мене пішло зміщення дисків на 1 сантиметр, що почало перекривати спинний мозк і відказувати при ходьбі нога. Що просто пройшов 200 метрів, в мене нога відказала, я просто падав. От мені врачі <coughs> сказали придбати конструкцію. Ми як мобілізовані, то ми вважалися третім сортом.
Безплатно тільки ставили ті, що служать, і контрактникам. Волонтери мені допомогли зібрати кошти. Но врач, який мене оперував, поклав устарівшу конструкцію в спину і неправильно її поклав. То в мене зараз відказує, ну, повністю болі по всім ногам, голіностоп в мене не робить. 40 років отримав, це вже інвалідність і пенсіонера.
Окрема категорія помічених війною – вдови. Скільки їх в усій Україні? Уже тисячі. З маленькими дітьми, з великими проблемами, вирішити які має держава.
26 серпня буде рік.
Катя – дружина підполковника, який віддав своє життя, захищаючи батьківщину у серпні минулого року.
Частина, але тому що все як було, і я не хочу нічого скривати.
На руках лишилося двоє маленьких дітей, і руки опускати жінка не вправі.
У мене чоловік, коли їхав, правда, він ще до того часу був 2 місяці на полігоні, потім поїхав відразу в АТО, то малі було 9-10 місяців. На даний час малі 2 і 3. Вона знає, що в неї батько загинув, що батько в неї герой, що в неї батько захищав батьківщину і захищав свою сім'ю. А тяжко, мене, чесно сказати, мені кажеться, що дитина менша, Ангелінка, більше розуміє, що батька немає, чим старший син. Він просто не хоче в це вірити. Він каже, що це не батько, що батько живий, і для нього це дуже важко. І пояснюю я йому все, як було, і я не хочу нічого скривати від нього, але дитина старша не хоче вірити в це, що батька вже немає. На той час я не задумувалась про те, наскільки це страшно, і я допомагала сама чим могла, я не тільки йому допомагала. Був такий період, що з волонтерами співпрацювала, але коли чоловік загинув, в мене просто руки опустилися. Я 3 місяці нікого не хотіла ні бачити, ні чути. Для мене було це дуже важко. Але сенс мого життя – це мої діти, які вони мені дають це життя. І я зараз на даний час хочу дати їм любов і батька, і матері. Хочу замінити батька. Звичайно, це не заміниш, але я принаймні питаюся це зробити, питаюся, щоб діти відчули, що таке любов.
На жаль, хід історії вже неможливо змінити. Криваві роки переживає наша Україна. Але тільки від нас особисто залежить, щоб кожен, хто повернувся з війни, не став чужий, не розчарувався в нас, повірив, що його справа була недаремна. Кожен з них – це один з нас.
Шановні герої війни, Закарпаття вітає вас сердечними привітаннями міцного здоров'я, добра і миру. Бажаємо вам гарного відпочинку, відновлення сил. Переживаємо за вас, любимо, підтримуємо. Закарпаття разом з вами.